Нещодавно в конференц-залі міськвиконкому відбувся круглий стіл щодо нових можливостей працевлаштування та розвитку власної справи. В засіданні взяли участь представники міської влади, керівництво Коростенської філії Житомирського обласного центру зайнятості, представники промислових та комунальних підприємств, громадських організацій та установ міста.
Держава в особі там Кабміна зініціювала прийняття рішень по затвердженню певних інструментів, які б дали можливість або започаткувати нову справу, або перекваліфікуватись, або взяти кредит там безвідсотковий для розширення своєї справи, вже існуючого бізнесу.
Як відзначали виступаючі, сьогодні керівництво держави робить все можливе, аби створити нові робочі місця. Тому виділяються великі кошти на різні програми, серед них і отримання ваучера на навчання. Ваучер – це документ, який видається одноразово та дає право безоплатно пройти навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей. Навчатися за ваучером можна за 70 професіями та спеціальностями, зокрема у сфері IT-технологій, будівництва, транспорту, освіти, медицини, сільського господарства, соціального обслуговування.
За рахунок держави може отримати ще одну професію. Відповідно, вартість ваучера коштує його 26 840 гривень. 26 тисяч 840 гривень. Ну, для того, щоб отримати права посвідчення водія, мабуть, 26 тисяч не потрібно. Так? Не потрібно.
Десь тисяч 12 зараз.
12 тисяч. Ми проплачуємо 12 тисяч. Людина працює, людина, відповідно, навчається і отримує посвідчення водія. Але це буде ваучер, значить, 12 тисяч. Якщо вища освіта, і там освіта коштує, наприклад, на сьогоднішній день там 35 тисяч, то ми проплачуємо 26 840, а вже різницю проплачує та особа, яка навчається.
Варто зауважити, що ваучер – це разова виплата, також для його отримання є ряд умов.
Які нюанси є з приводу отримання ваучера? Це для людей старше 45 років. Це основна така умова для перекваліфікації 45 років плюс і до настання пенсійного віку. Обов'язкова ще умова 15 років стажу, не менше 15 років. Це ми перевіряємо вже на запити, перевіряємо цей стаж центр зайнятості. Особи, звільнені з військової служби або АТО, там у них вимоги до стажу не менше 10 років, теж які не набули права на пенсію.
І для внутрішньопереміщених особ там взагалі одна умова – відсутність підходящої роботи. Отримати ваучер можуть працюючі особи, це не обов'язково вони повинні, вірніше, вони не повинні бути нашими безробітними, це тільки працюючі особи, або яких не можуть знайти собі підходящу роботу.
Також сьогодні держава пропонує отримати мікрогрант на початок чи розвиток власної справи. Розмір гранту складає від 50 до 250 тисяч гривень. Термін використання гранту – 3 роки. Повернення відбувається шляхом сплати податків та зборів, передусім за працевлаштованих осіб. В іншому випадку заявник повинен повернути різницю або всю суму разом. Для участі в програмі необхідно подати такі документи: заяву на отримання мікрогранту, бізнес-план щодо створення нового або розвитку діючого бізнесу.
Приклад такий нам наведемо, ну, пілорама. Працює на пілорамі, наприклад, 6 чоловік. Бізнесмен, він оформляє так, як потрібно, все ми говорили, бізнес-план, відповідно, отримує 250 тисяч. Не коштів, на йому на рахунок приходять, він ці кошти витрачає, ну, на закупку додаткових піл. На 250 тисяч закупив собі додаткових піл. І бере собі два чоловіки на роботу. До 150 тисяч одну особу може брати, 250 – це дві особи береш. І ось треба відпрацювати 3 роки, щоб ці люди, у тебе люди відпрацювали. Вони можуть звільнитись, на їх місце можеш других взяти, але пусто місце, щоб не було. Зрозуміли? От. І, відповідно, ти податками повертаєш, податками і так, і так платиш. Держава просто хоче заставити бізнес платити офіційно податки і офіційно заробітну плату.
Учасники зустрічі обговорювали і державну програму «Рука допомоги». Зокрема, вона дає можливість непрацюючим працездатним особам з числа членів малозабезпеченої сім'ї отримати одноразову безвідсоткову поворотну допомогу у розмірі до 100 тисяч гривень для відкриття чи розвитку власного бізнесу. Фінансова допомога надається на придбання обладнання та матеріалів, необхідних для розвитку власної справи. Детальну інформацію щодо вище зазначених програм можна отримати в Коростенській філії обласного центру зайнятості.